Вітаю вас, друзі, на своєму YouTube каналі. В цьому відео ми говоримо про новий хайп, тренд в Телеграмі. Це запуск ботів, і такі досить топові проекти займаються і підтримують цей хайп. Зараз кожен знає, я впевнений, про NOTCOIN. Я не дуже вірю в цей проект, тільки через це, що там прям дуже велика кількість учасників, дуже багато ботів і так далі. Якщо їх хтось заробить, це прям ті, хто там в топових лігах, тобто максимально абузив або запрошував друзів. Можливо, помиляюсь, можливо, ні. Ну, це моя чисто така думка, ви можете в неї вірити, можете ні. Але в цьому відео я вам розкажу про анонс, як на мене, більш цікавого проекту. Це також бот, але вже не від екосистеми TON криптовалюти, а від NEAR. Мені здається, що тут більш перспективніше через те, що тут ми можемо вкладувати свої власні кошти, тут буде менше ботів, і це вже не такий, скажімо, клікер, а чисто фармілка. Тобто ви маєте можливість заходити раз в 2 години, просто натискати одну кнопку і фармити ці токени HOT, або, допустимо, апгрейдити свій level і заходити не раз в 2 години, наприклад, раз в 4 години, раз в 6 годин. Це, мені здається, на порядок цікавіше через те, що це не просто клікалка, де ти заходиш, там клікаєш, а цей проект буде також пов'язаний з екосистемою блокчейну Ethereum, будуть взаємні транзакції, тобто сам NEAR, він виступає як взаємозв'язаним з Ethereum, і саме цей бот буде також в цій екосистемі крутитися. Я думаю, що тут більший потенціал і він досить хороший. Криптовалюта NEAR знаходиться на 30-му місці серед всіх криптовалют по версії CoinMarketCap. Також тут капіталізація в районі 3 мільярдів доларів, що, на мою думку, дуже годно. І, звичайно, що є лістинг на всіх можливих топових біржах. Тому, друзі, давайте перейдемо до мого телефону, я вам в додатку, тобто в боті, покажу, що нам потрібно робити для того, щоб фармити поінти, для того, щоб фармити їх більше, тобто апгрейдити свої левела, і будемо, надіюсь, з вами тут заробляти. Перед тим, як вже почати заробляти наші мільйони на Near Wallet в Телеграмі, пропоную підписатись вам на свій телеграм-канал. Тут багато інформації, інформації про дропи, де виносимо, показую результати, скільки вийшло заробити в тому чи іншому проєкті, різні активності, тому я думаю, інформація для кожного буде дуже корисною. Ось я робив пост про цю фармілку, що нам тут потрібно робити, тобто тут, в принципі, як мінімум поки що дуже все максимально просто. Переходимо за посиланням, яке є в цьому пості, нажимаємо «Запустити». Бот поки що трошки, наскільки я знаю, лагає, тому майте на увазі, час від часу можна буде перезагружати сторінку або ж пробувати пізніше. Я ж пробую з аккаунту, на якому вже є мої дані, тобто де я вже зареєструвався, і мені якби все проходить чудово. Ось бачимо наш нікнейм. Коли ви перейдете по посиланню, вас запропонує просто створити свій аккаунт, ви нажимаєте «Створити», у вас буде йти загрузка. Тут загрузки оці якраз вони йдуть досить довго, там, не знаю, до хвилини часу, напевно, ні, але трошки часу йде. Тому майте на увазі, коли у вас щось буде глючити, можете просто перезавантажити сторінку або чекати далі, або ж, наприклад, скасувати і переходити знову за посиланням, яке в описі під цим відео. Обов'язково зберігайте seed-фразу від свого гаманця, буде 12 слів, збережіть собі десь надійне місце. І як нам тут заробляти ті ж самі токени HOT. У нас є така вкладка Storage, переходимо сюди, і тут що 2 години ми просто натискаємо на кнопку Claim наших токенів. У нас буде йти загрузка, і ваші токени будуть падати вам на баланс. Бачите, я свої заклеймив тільки що, і мій баланс вже обновився. На даний час у мене є 0,7 токена, і бачимо, як у нас йде майнинг, і тут якраз пише, протягом якого часу нам потрібно заходити, щоб майнити. Вкладка реферали, тут ми можемо запрошувати своїх друзів, бачимо, скільки друзів ви вже запросили, тобто 50, скільки ви вже нафармили у цих вогників, і ми получаємо від першої лінії 20% кешбеку і від другої лінії 5%. Тобто, якщо ви запрошуєте друзів, друзі запрошують друзів, ви з них також заробляєте певні відсотки. У вкладці ГАЗ у нас є певні завдання, виконуючи їх, ви також будете получати ті ж самі вогники, поінти, і за них можете апгрейдити на наступні левели. Тобто, допустимо, підписатись на телеграм-канал вибираємо, нажимаємо приєднатись, і у вас повинно обновитись оце завдання, тобто, що воно виконано. Ви отримали 2 gas free. Так ми можемо виконати всі завдання, і я рекомендую закинути сюди декілька копійок, скажімо так, в NEAR, для того, щоб могти переходити на ще вищі рівні. Зараз я про це поговорю. Тобто це фармілка для лоу-банків, ви можете як без вкладень фармити, але якщо ви хочете переходити на якісь вищі рівні, потрібно буде мати трішечки NEAR в себе на гаманці. Його можна вивести з будь-якої біржі, тому з цим проблем не буде. Коротше кажучи, виконуємо ось тут всі завдання, далі переходимо в буст і бачимо, що ми тут можемо апгрейдити свої левели. Перший апгрейд, який ми можемо зробити, це замість того, щоб тикати раз в 2 години на кнопку, ми будемо тикати раз в 3 години. Тобто ми нажимаємо апгрейд, нам всього потрібно 0,2 поінтів HOT. Я нажимаю Upgrade, у нас от така йде загрузка, мусимо дочекатися. Бачимо, я вже апгрейднув цей левел, тепер мені треба всього раз в 3 години заходити, щоб получати ці поінти. І в мене з балансу списалось 0,2 токена. Також я вже можу перейти на наступний рівень, на третій, щоб вклеймити раз в 4 години, а не в 3. Далі у нас є ось такий камін. Тут ми просто получаємо додаткові поінти, коли ви їх будете вклеймити. Тобто, допустимо, якщо ви на першому левелі получали в годину 0.0 поінта, на другому левелі ви будете получати 0.015. Давайте теж апгрейдимо. Також у мене обновився баланс і обновилась заставка, і я вже на другому левелі. І третя вкладка, також можемо апгрейдити, це, так скажемо, буст до вашого майнингу. У мене звідки взявся другий левел, і зараз я получаю X 1.2 поінти в годину. І коли я перейду на третій левел, вже буду получати 1,5 поінта в годину. Це буст. Але для того, щоб мені перейти, мені потрібно сюди закинути буде трошечки NEAR, для того, щоб прийшла транзакція в самому блокчейні, наскільки я розумію. Також ми можемо тут імпортувати свій гаманець, наприклад, того ж самого NEAR, або ж встановити новий гаманець і закинути сюди або купити самі токени вже в їхньому гаманці, але в іншому додатку. Також є ось така дуже класна стаття, де більш детальніше описується про сам проект і також, звичайно, про його ідею, для чого це все потрібно. Я думаю, що подібні статті вони будуть тільки додаватись, і це, як на мене, добре. В самому Telegram-боті ми вже можемо робити транзакції в мережі NEAR. Це дуже класно, через те, що в Телеграмі дуже велика кількість користувачів і багато хто буде зацікавлений в цьому проекті. І це, скажімо, такий, можливо, навіть буст для самої екосистеми NEAR, для блокчейну, тому що зацікавленість до цього проекту мала би бути велика, ну, мається на увазі до бота. Також вони планують використовувати і транзакції в мережі ефіра, наприклад, для клейма і чогось подібного в цьому боті, тому це теж дуже гарно. Також тут прям є інструкція, як нам тут зареєструватись, і пише детально, скільки нам потрібно заплатити цих поінтів для того, щоб переходити на нові левела. На даний час немає інформації на рахунок лістингу, але проект тільки недавно запустився, він тільки почав поширюватись, тому думаю, що треба їм трошки дати часу, і скоро ми про все дізнаємось. Скільки у нас є плата за газ в мережі NEAR, тобто це всього там 0.205 долара США в токені NEAR, тому це дуже мінімально і зайти сюди зможе прям кожен. І також вони для нас роблять такий бонус, що як тільки ви зареєструвалися, у вас є 3 безкоштовні транзакції в мережі NEAR для того, щоб заклеймити, допустимо, або апгрейдити якийсь свій левел. На цьому все. Давайте ще глянемо на сам твіттер аккаунта цього гаманця. Підписано небагато інфів, всього near protocol, і бачимо досить багато постів. Я думаю, що якісь партнерства в подальшому мали би бути. Давайте ще зайдемо на сам NEAR. Тут у нас практично 2 мільйони читачів, дуже багато різних інфлів, тобто тут все повністю в порядку. Коротше, друзі, я думаю, що фармити ось такі легенькі активності зможе кожен, закинути на баланс також, або взагалі не закидати тут кожного по бажанню. Я думаю, що тут все-таки ми мали би щось заробити і можна продовжувати це робити, тобто мається на увазі фармити ці поінти. Всім бажаю гарного дня, підписуйтесь на Telegram, на YouTube і до нового відео.